На прикордоння Російської Федерації знову надійшла кур'єрська доставка вибухових подарунків із неба. Місцева влада жаліється на наліт дронів та заявляє про людські жертви. Тим часом самі окупанти не обирають, по кому бити – чи по військових, чи по цивільних. Які населені пункти України постраждали від агресора цієї ночі, говоримо тут і зараз. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков вкотре звинуватив Збройні сили України у атаці на його володіння. Нібито 25 січня вдарили по хутору Лозова Рудка Борисівського району. Внаслідок вибуху пристрою, скинутого з квадрокоптера, загинула мирна мешканка, пише Чинуша. А над селом Красний Куток системою ППО збито дві повітряні цілі, додає він. Обійшлося нібито без наслідків на землі і без жертв. Що це за повітряні такі цілі, повідали у Міноборони РФ. Як стверджує прес-служба Шойгівського відомства, минулого вечора близько 20:30 за місцевим часом припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням реактивної системи залпового вогню РМ-70 «Вампір». Зазначу, що РСЗВ прийняли на озброєння армії тодішньої ще Чехословаччини у 1971 році. Проте вона залишається ефективною. Як і російська версія РСЗВ БМ-21, вона має пускову установку на 40 ракет «Град» калібру 122 мм, але, на відміну від російської версії, несе додатковий боєприпас на 40 ракет для швидкого перезаряджання на броньованому шасі «Татра-813», що скорочує час на підготовку для наступного пострілу до декількох хвилин. Наше командування застосування цієї зброї по російському прикордонню та військовим об'єктам ворога не коментувало. Ну а ще місцевий ставленик Путіна Гладков перелічив, мовляв, під прицілом цієї доби опинилися села Щетинівка, Журавлівка та автомобільний пункт пропуску Нехотєївка. По ним буцімто випущено 8, 2 та 6 артилерійських снарядів відповідно. Жителі курського селища Тьоткіно залишилися відрізаними від комунікації. У всьому винні, знову ж таки, укронацисти, як про це пише пропаганда РФ. Так, губернатор регіону, що так само межує з нашою державою, Роман Старовойт, пише: селище Тьоткіно Глушківського району потрапило під обстріл з боку України. Через пошкодження теплотраси у будинках немає опалення. Також частина селища залишилася без електропостачання. Аварійні бригади розпочнуть ремонт, як тільки це буде безпечно. Крім того, пошкоджено фасади та вікна двох багатоквартирних будинків. Кінець цитати.
Тим часом росіяни луплять по наших українських містах у набагато більших масштабах, ніж про це розповідають самі. У ніч на п'ятницю жертвами обстрілів терористи обрали кілька українських областей. Вдарили, зокрема, по Мирнограду на Донеччині. За даними голови обласної адміністрації Вадима Філашкіна, шестеро людей поранено. Серед постраждалих двоє дітей. Зруйнована адмінбудівля, пошкоджено 7 п'ятиповерхівок, магазин, підприємство, школу та 29 автомобілів. На жаль, знову у зведенні про обстріли фігурує Херсонщина. Ворог крив регіон із систем РСЗВ С-300 вночі. По місту загарбники завдали два ракетні удари, є постраждала та руйнування. Про це повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Також вже вдень окупанти поранили ще одну жінку у Новотягинці. За словами Прокудіна, внаслідок нічного удару по Херсону руйнувань зазнали дитячий садок, багатоповерхівка та будівля торгового центру. У Харкові зростає кількість жертв після попереднього удару. Нагадаю, 23 січня Росія обстріляла місто. Влучили загарбники у житлову багатоповерхівку. Тіла довелося шукати під завалами будинку. Наразі вже відомо про загибель 11 людей, серед них восьмирічна дівчинка. Сьогодні ж констатували смерть 61-річної жінки, яка зазнала поранень та весь цей час перебувала в лікарні у важкому стані. Ну і загалом же поранення отримали понад 70 цивільних. Це була, нагадаю, одна з наймасованіших ворожих атак від 2022 року. Зафіксували тоді понад 15 ракет типу С-300, Х-22 та «Іскандер». При цьому військові експерти відзначають, ворог дещо пригальмував із застосуванням своїх смертоносних калібрів. Таку вибірковість у снарядах пояснює речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Відповідно до її висновків, це може бути пов'язане із складністю обслуговування тих агрегатів, з яких випускаються ці ракети. Цитую далі. І цілком імовірно, що вони, тобто росіяни, можуть таким чином присипати пильність, нібито вони не будуть використовувати калібри, не можуть, не здатні, а в цей час завдати підступного удару. Тому я закликаю не втрачати пильності, аналізувати всю готовність ворога і бути готовими їй протистояти, зазначила речниця. Але ж у загашнику путінських військ ще є достатньо дронів. Ними і будуть атакувати, вважає полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан. Про це він сказав у ексклюзивному коментарі для каналу «Сейчас». Почуймо.
Значит, включен определенный режим накопления. А накапливают шахеды только для создания серьезных атак, то есть по количеству волн, может быть, одной большой волной, либо несколькими волнами, которые друг за другом идут. То есть вот эта тактика может сейчас россиянами опять быть использована, исходя как раз только из того, что у них в последнее время шахедов используется мало. Еще раз повторюсь, значит, накапливают.
А вот как и в каком виде они будут использовать, здесь уже, конечно, будет зависеть от их фантазии. То есть как они креативят, иногда реально креативят. Потому надо быть готовым ко всему, особенно вот по шахедам в ближайшее время, я так понимаю, где-то в течение недели, они новый вид тактики своей применят.
Чи спрацює така тактика ворога і чого окупанти взагалі нею намагаються досягти? Свої думки з цього приводу залишайте в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не ігноруйте функцію дзвіночка. Ну а далі поглянемо, як напередодні розгромило ворожий полігон у Іловайську на Донеччині. Таке не варто пропускати, тому не перемикайтеся. Дуже крупна ціль. Українські воїни демілітаризували військовий полігон ворогів на Донеччині. Місцеві повідомляють про велику кількість карет швидкої. Наскільки серйозну здобич вполювала наша зброя, розповім тут і зараз. Ви на каналі Сейчас. Нагадую вам про підписку та вподобайку. І поїхали. 25 січня соцмережі повідомили про атаку Збройних сил України на полігон поблизу тимчасово окупованого Іловайська. Зокрема, одним із перших про це написало видання «Астра». Там йдеться, що рвонуло ще у середу близько 15-ї години дня. Інформацію про вибухи ділилися місцеві жителі у локальних чатах. І з цих дописів і можна відслідкувати хронологію подій. Офіційно про обстріл не повідомила ні російська, ні українська сторона, а переписки майже одразу почали підчищати. Мовляв, писати про таке не можна. Однак, як ми знаємо, скріншоти не горять. Ось кілька меседжів від очевидців. Нібито внаслідок бавовни є загиблі та поранені окупанти. У місті бачили велику кількість швидких. За даними джерел, на полігон загарбників прилетіли ракети «Хаймарс». Зацитую. В донецких пабликах пишут даже, на какой улице и в какой дом был прилет. В СМИ, на ТВ также эта информация освещается. Вы же сделали из непонятной ситуации совершенно секретно, как будто ВСУ не имеют координат и пристреленных точек. Ваша позиция доходит до абсурда и маразма. Ну, далі бачимо, що люди зі страху бовкнути зайвого почали переходити на особистості. Тим не менше, що ще відомо про подію? Самі хлопки попередньо фіксували у районі села Покровка, що за майже 6 кілометрів від згаданого Іловайська. Тамтешній полігон відслідковували на знімках і супутникових картах Google і раніше. Це кадри аж за 2018 рік. Крім цього, територія слугувала як місце зберігання військової техніки проросійських збройних формувань. Нагадаю, що наприкінці минулого року ЗСУ вже влучали по непідконтрольному нам Іловайську. Тоді місцеві пабліки заявляли про вибухи, а радник мера Маріуполя Петро Андрющенко стверджував, що стався приліт по ворожому нафтосховищу. Згодом російські ЗМІ заявили, що в цей день для атаки на місто використовували ракети «Хаймарс». За підсумком, у тимчасово окупованому місті Донецької області повністю згоріли 6 цистерн з дизельним пальним.
Та насправді неладне на ворожих полігонах коїться із вини самих росіян. Так ворожа ППО випадково відкрила вогонь по російських десантниках. 7 січня 2023 відповідно року на Кузьмінському військовому полігоні в Ростовській області під час навчань один із операторів зенітної гармати ЗУ-23-2 прийняв навчання російських військових за реальну висадку українського десанту та відкрив вогонь. Повідомляється, що двоє солдатів загинули. Якщо нічого не відомо про свіжу бавовну, можливо, і це був friendly fire. Як думаєте ви? Чекаю в коментарях. Та на цьому в мене ще не все. Бахкало і у неправомірно захопленому Бердянську. Як сповіщають міські військові адміністрації, мешканці міста повідомляють про одиночний вибух в районі залізничного вокзалу десь о 10 ранку четверга. Причини та наслідки вибухів поки що невідомі. А у Донецьку жаліються на БПЛА. Нібито на Абакумова зафіксовано два скидання вибухонебезпечних предметів із літального апарата. Внаслідок поранення отримали жінки 1968 та 1960 року народження. Про це пишуть у тамтешніх медіа. Тим часом в Авдіївці загарбники готуються до наступу. Армія Російської Федерації перекинула до міста 40 тисяч резервістів. Про це повідомив майор МВС, офіцер Легіону Свободи Максим Морозов. Серед них ув'язнені і підрозділи «Шторм З» та «Шторм Ві». Також підійшов з нуля сформований танковий пункт окупантів, де помічені нові танки, які братимуть участь у штурмі Авдіївки. Але сили оборони готуються до цього штурму. За фактом, нова битва вже почалася із застосуванням величезної кількості кабів, заявив Морозов. Каб – це авіабомба, яка планує і скидається з літака. Її точність не така висока, як у ракет, але руйнівна сила кабів набагато вища. Про це, знову ж таки, зауважив Морозов. При цьому він не підтверджує, що росіяни взяли під контроль ділянку в районі Царської охоти і просунулися далі. Нагадаю, напередодні цю побєду розганяли пропагандисти. Військові називають цю ситуацію розпіареною, а спробу противника зайти до міста невдалою. Та намагання проникнути у згадану ділянку таки були. Напередодні ворожі бойовики зайшли у тил до наших через труби. У мережі є навіть відео, як це могло відбуватися. Стверджують, буцімто росіяни вручну чистили і готували прохід під прорив, вирізавши з нього проходи. 17 січня 150 окупантів проповзли по цій трубі 2 кілометри, захопили Царську охоту і кілька авдіївських вулиць. Станом на сьогодні їх звідти вибили. Тобто прориву як такого не відбулося, окупанти на відрізку не закріпилися. Власне, про Авдіївку як один із найбільш напружених напрямків згадав вчора у своєму зверненні і президент України Володимир Зеленський. Пропоную почути.
Особлива увага – Авдіївка, інші позиції на Донеччині, а також Куп'янський напрямок. Робимо все, щоб посилити наших воїнів.
На цьому у мене вся інформація. Я вам буду вдячна за коментарі, вподобайки та підписки на канал Сейчас. Також принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і не пропустите найважливішого.